Всім привіт, друзі! Перше відео в новому році. Хочу вас всіх привітати, побажати здоров'я і саме головне мира. Нарешті, що прийшов в Україну мир. Сьогодні хочу провести дегустацію, дегустацію двох лимонів, двох цитрусів. Один лимон, який ви бачите зараз, це лимон Меллароза. Він має бергамотовий присмак. Такі ось цікаві лимончики. Вони попадали вже, тому вирішив показати вам їх. Він має отакі ось ребра, приплюснутий трошечки. Дуже цікавий на вигляд. Я вже його коштував, він у мене вже не перший рік плодоносить. Але сьогодні іще одна дегустація буде з меларозою, це бергамот Фемінелло. Бергамот Фемінелло в мене перше плодоношення. Я ще його, ну, спілим не коштував, коштував тільки е, зелені плоди. Була така от ситуація, ось бачите, щось потемніло, незрозуміло, яка це причина, чи на сонці обгоріло. Е, коли я виніс на вулицю, деякі плоди отак отут потемніли. Я їх позривав і один коштував, робив чай. Був дуже смачний. А зараз, друзі, я хочу порівняти, яка буде різниця лимона Меллароза, який має бергамотовий присмак, і настоящого бергамота. Зараз я їх позрізаю, розріжемо, подивимося, які вони, і скуштуємо. Ну що, друзі, розложив я лимончик та бергамот. Давайте спочатку розріжемо лимон Меллароза. Пишуть, що він должен бути без насіння, але насіння все залежить від запилення. От як бачите, якщо гарне запилення, ціла купа насіння. Дуже цікава в нього форма. Запах відразу роздається свій бергамотовий, ось як бачите, багатенько сока в ньому. І давайте розріжемо тепер бергамот Фемінелло. От по запаху вони одинакові.
Ну, майже одинакові. Але от на смак, навіть зелений бергамот, коли я кидав його в чай, от він взагалі дуже сильний бергамотовий смак дає. Меллароза також має бергамотовий смак, але він не такий сильний. Взагалі, обидва цитруси дуже цікаві. І, до речі, якщо ви бажаєте попити чайку з справжнім бергамотом, то <laughs> його варто вирощувати. Бо, наприклад, навіть в дорогих чаях використовують в основному шкірку. Тобто нема такого, щоб там багато було, і то кусочечки малесенькі. А тут ви зможете відрізати скільки захочете і зробити собі дуже запашний призапашний чай. Ну а тепер давайте, друзі, їх скуштуємо і порівняємо, які ж вони на смак. І так, друзі, скуштував я обидва цитруси. Скуштував я їх разом із шкурочкою. В обох шкурочка багата ефірними маслами. А от по м'якоті, і вони, до речі, шкурочки, можна сказати, трошки, мені, як здається, схожі. А от по м'якоті в меларози більш така, вони обидва кислі, ну у меларози така трошки солодкіша м'якоть трошечки. А в бергамота фемінелло вона більш кисліша м'якоть і немає такої е, присмака солодкості, але має такий більш квітковий присмак. Ну, можна сказати, своя нотка. Ну, ось така, друзі, дегустація вийшла. Не можу сказати, що якийсь із цих цитрусів кращий. Обоє по-своєму прикольні на смак. Єдине, можу що додати, що мелароза дуже туга в рості, і швидкість її росту прям така дуже медленна. І навіть незважаючи на те, що в мене от він сидить в п'ятнадцятилітровому горщику, щеплений на цитромело, цитромела гарно підщеплена, ній все дуже добре росте, але все-таки швидкість росту дуже така повільна і нав'язує він дуже багато плодів, і навіть обривання зав'язей не допомагає йому там особо так сильно розростися. А от фемінело в цьому плані росте дуже швидко, Зав'язує дуже багато плодів. От пер, перше плодоношення у мене, він дуже багато плодів зав'язав і плоди доволі великі. В цьому плані, звісно, Фемінелло кращий. Але Меллароза дуже цікава в плані декоративному. Мені вона дуже подобається, як вона виглядає. Її така ребриста форма дуже цікава. І навіть заради такої дуже цікавої декоративної форми стоїть його вирощувати. Тим паче, що він дуже смачний, як бергамот. Ну а на цьому, друзі, я буду закінчувати. Всім мира, добра, до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!